Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Ми приїхали в Одесу і заступаємо на культурний фронт. Цього року виповнюється 30-річчя дипломатичних відносин з Таджикистаном. І відзначати цю дату ми будемо саме в Одесі. Перша наша локація – Національна спілка журналістів України.
Країни. Сьогодні ми зустрічаємося в Одеській регіональній організації Національної спілки журналістів України. Сьогодні з нами багаторічний керівник Національної спілки журналістів України в Одесі, заслужений журналіст України, організатор багатьох заходів, які націлені на те, щоб українська мова, українська культура, українська історія мали гідне місце в Одесі, в Одеському регіоні, щоб це популяризувалося серед молоді. Це дуже важлива справа, яку несе Юрій Анатолійович Работін. Сьогодні з нами меценат, організатор заходу, заслужений діяч науки і техніки України, один із талановитіших в історії Національного медичного університету Одеси, його керівників, ректорів, віце-президент Асоціації патофізіологів України, доктор медичних наук, професор Руслан Сергійович Вастьянов, який сьогодні на цьому заході розповість про те, наскільки важлива співпраця в науковій і в освітній сфері між Україною і Таджикистаном. А також ми анонсуємо передачу комп'ютерної техніки Русланом Сергійовичем для бібліотеки українсько-таджикської дружби, яка буде відкрита у серпні і буде присвячена Дню Незалежності України і Дню Незалежності Республіки Таджикистан. І, звісно, ми дякуємо сьогодні генеральному директору 33-го телеканалу, нашому інформаційному партнеру Ользі Марцинко, яка сьогодні приїхала із Києва в Одесу і зі своєю командою буде висвітлювати цей дуже важливий захід міжнародної дипломатії. І від себе особисто, теж як від мецената і соорганізатора, і від Українського фонду культури імені Бориса Олійника, ми вітаємо сьогоднішні ініціативи всього організаційного комітету і, звісно, дякуємо надзвичайному і повноважному послу Республіки Таджикистан в Україні пану Назрізоді Давлаталі Хайдару, під чим патронатом сьогодні відбувається цей захід, і який дуже з великою увагою і шаною відноситься до української культури, до українського народу. І вітаю сьогодні українців і одеситів, в тому числі, Вітає з 30-річчям дипломатичних відносин наших двох дружніх країн. Тому сьогодні ми ще раз вітаємо всіх тих, хто зібрався в Національній спілці журналістів України.
Андрію, я вам дуже вдячна і за запрошення, власне, і за такий захід. Ми так попередньо зібралися обговорити наші плани і вже попередні здобутки, майбутнє відкриття бібліотеки, так, передачу техніки. Що хочеться вас запитати попередньо? Насправді, ви неодноразово говорили, що несете мир через культуру. Це дуже важливо, і культурний фронт – це, напевно, один із основних фронтів, який зараз варто тримати. Скажіть, будь ласка, які зараз є здобутки на цьому вашому культурному фронті? Можливо, є якісь труднощі? Тобто, наскільки важливо і наскільки, можливо, важко зараз утримувати і нести саме мир через культуру, тому що ви дуже робите багато, особливо ваша співпраця з країнами Центральної Азії, а на цьому наголошував президент, максимально важливо зараз.
Так, пані Ольго, Український фонд культури, який було засновано в 1987 році героєм України, видатним українським літератором, поетом Борисом Іллічем Олійником, звісно, на протязі всієї своєї історії, тобто в цьому році ми вже відзначаємо 35-річчя Українського фонду культури, дуже багато зроблено саме в міжнародних заходах по наближенню України до світогляду, сприйняття інших культур і інших культур до української культури, тому що українська культура, ми знаємо, як і мова, як наші традиції, це скарбниця не тільки для нашого народу, це скарбниця загальноєвропейська, загальносвітова, міжнародна. Тому дуже важливо це популяризувати. І мені дуже приємно, що сьогоднішній керівник Українського фонду культури, академік Бакуменко Олександр Данилович, робить дуже багато для того, щоб підтримувати той рівень, який був започаткований засновником Українського фонду культури Борисом Іллічем Олійником. І мені, як заступнику з міжнародних зв'язків, дуже приємно приймати участь, але й організовувати такі заходи, тому що вони завжди сприяють справі миротворчості, вони завжди сприяють тому, щоб Україну краще знали у світі. А це дуже важливо сьогодні. Україну вже люблять, Україну розуміють, Україну підтримують в Європі і в цивілізаційному світі. І це дуже важливо для нашої скорішої перемоги зараз. І мені приємно, що і з Таджикистаном у нас теж такі дуже добрі творчі стосунки. Сьогодні у мене буде промова в Центральній бібліотеці імені Івана Франка, де буде відбуватися основна частина нашого сьогоднішнього заходу творчої зустрічі. І там я багато розповім про те, скільки зроблено між Україною і Таджикистаном саме в налагоджуванні культурних відносин і мистецькі заходи, звісно, для цього Потрібні, потрібно це розвивати і живописні, і виставки, і літературні виставки, і відкривати такі бібліотеки, як ми будемо з Юрієм Анатолійовичем, з Русланом Сергійовичем відкривати це у серпні місяці. Тому дуже важливі такі справи. Культура не повинна вмирати тоді, коли ми чуємо вибухи. Напроти, культура допомагає. Культурний фронт, він теж на передовій нашої найближчої перемоги, до якої ми йдемо разом зі Збройними силами України. Тому Український фонд культури дуже радий все підтримати. А наш меценатський дім Горчакових, який вже багато років співпрацює і з Юрієм Анатолійовичем Работіним, і з Національною спілкою журналістів в Одесі, і в Києві, теж не долучається до цього як меценати цього заходу. І мені дуже приємно, що меценатський дім Горчакових останнім часом не єдина організація, яка допомагає в цьому, а є ось такий славний в Одесі меценат, як Руслан Сергійович Вастьянов, який дуже багато робить не тільки у своїй галузі, медичній галузі, освітній, науковій галузі, але дуже багато вже співпрацює з бібліотеками, з музеями і з Національною спілкою журналістів України, щоб всебічно допомагати розвитку демократичних всіх проєктів, які несуть нам і незалежність, тому що незалежна Україна – це демократична держава.
Так.
І звісно, що такі демократичні проєкти, які ми бачимо і завжди в Національній спілці журналістів України, вони дуже потрібні зараз. Але кожному проєкту потрібні меценати. Ось ми з Русланом Сергійовичем і приходимо на зустріч.
Руслан Сергійович, тут, власне, варто запитати вас. Ви знаний не лише в Одесі, а й в Україні науковець, ви медик, безпосередньо ви стоїте на медичному фронті, і це дуже важливо, вашій науковій діяльності немає ціни. Однак ви разом з паном Андрієм встали на культурний фронт як меценат. І я вже не вперше вас зустрічаю на різноманітних заходах, які ви і організовуєте, і допомагаєте організовувати. Скажіть, будь ласка, чому? Тобто вам не вистачало вашого медичного фронту, наукової діяльності, що ви так перейнялися саме культурою і міжнародною культурою, тому що це, ну, також окрема, мені здається, ніша.
Шановна пані Ольга, дякую вам за інтерес до нашої події. Звичайно, питання у вас дуже таке, воно перспективне, тому що відповідати можливо багато часу. Але якщо коротко, то сказати так потрібно. Звісно, ну, меценатство, воно, якщо не зобразяться на мене всі медики, воно в крові у кожного медика.
Тому що практичний лікар, він принаймні дарує всі свої знання, всі свої вміння, всі свої компетенції, врятовуючи життя кожного хворого. А щодо лікарів, які є викладачами у медичній галузі, то кожен студент, кожен перспективний практичний лікар – це є також, ну скажімо так, якщо не меценатське, то це наше дарування як фахівців для того, щоб він був освіченим. А я зараз ще ставлю і такий наголос, такий акцент роблю, щоб цей майбутній лікар, він був патріотом і громадянином України. На жаль, от саме зараз дуже складна ситуація, в якій опинилася, ну, не лише наша країна, а всі пересічні громадяни, звичайно, і лікарі також не залишаються з боку цієї складної ситуації. Ви праві, це медичний фронт. І медичний фронт, він не повинен бути якось осторонь, це по-перше, і по-друге, він не повинен бути єдиним фронтом. Ви вже казали, і Андрій Анатолійович підтвердив, що є і дипломатичний фронт. Хочу сказати так, що якщо сьогодні ми робимо з вами акцент, що підставою нашої події є 30-річчя встановлення дипломатичних відносин між нашими двома дружніми країнами, то ці дипломатичні відносини – це такий широкий міст. Це дуже широкий міст, міст між лівим берегом, наприклад, і правим берегом Таджицько-Чорного нашого моря. Але по цьому мосту ми маємо рухатися одностайно, односпрямовано, і якщо більше таких фронтів, нехай це буде колони, і дипломатичний також, і медичний, і наш освітній, і, наприклад, журналістичний, і такий, коли всі містяні зможуть, працівники галузі мистецтв, підключитися для загальної і нагальної нашої перемоги, очікуваної нашої перемоги, додатково, звичайно, до масштабної події і втрат, яких несуть наші Збройні Сили України для того, щоб зробити перемогу над ворогом. Але тут остаточно вже скажу вам таким чином. Меценатська діяльність в нашому такому розумінні, вона наближує не лише перемогу, хоча і це є акцентовано зараз і переважно важливо. Вона згартовує і з'єднує душі людей. Якщо так, то душа людини, яка зараз спрямована на одну загальну таку спільну дію в нашій країні, вона буде в такому разі і підготовлена до майбутніх перемог. Ми зараз кажемо, що це буде, звичайно, не бойові перемоги. У нас є багато нив і медичних, і мистецьких, і освітніх, і наукових нив також. Ну, скажімо так, ми разом з колегами є, скажімо так, такими прикладами, зразками, на яких бажано, ну, якщо не вчитися, то брати нас за зразок і додавати нам до значних усиль, йти за нами, щоб цей фронт він був ще потужнішим і міцнішим.
Скажіть також, будь ласка, ви сьогодні приїхали в Національну спілку журналістів, Одеський осередок не з порожніми руками, так? Привезли подарунки для майбутньої бібліотеки, яку зараз якраз обладнують, так? Ми її покажемо обов'язково на відкриття. Що привезли, чому саме техніку, чи, можливо, це якийсь був запит, так? Ну, власне, розкажіть про це.
Ну, скажу так, що я вже в п'ятому поколінні є житель свого рідного міста. І, звичайно, так сталося, що з дитинства полюбляв телебачення. Ну, бачив телебачення і зараз не покидаю.
Так, так.
Ще не було інтернету, ще було чорно-білий цей телевізор. І зараз, коли так, монтаж, а коли так через 25-30 років мені дуже пощастило познайомитися з шановним Юрієм Анатолійовичем, і він зібрав своїх колег, то тут таке диво. Я побачив наживо людей, яких я бачив всі з дитинства, а перше вони на очі тут з'явилися. Ну, звичайно, ми знаємо велике досягнення Юрія Анатолійовича як поета, як такого громадського діяча. І коли вже ця зустріч вона відбулася, і додатково ще Юрій Анатолійович накреслив перспективи його такої дуже складної праці. А, до речі, скажу так, ну, можливо, польстити Юрію Анатолійовичу, наша Одеська спілка журналістів України, вона є найбільша в Україні, тому що 26 областей, Одеська область, вона навіть одна із
Ага. Найбільше, так?
більше, ніж окремі території західноєвропейських країн. Так ось, ну, звичайно, ми не могли не допомогти Юрію Анатолійовичу, а його масштабний проєкт по створенню бібліотеки, де потрібно, так скажімо, просто сидіти і вкладувати або речі, або книги, або все, що і облік, потрібен облік. Ну, ми з'ясували, що потрібен комп'ютер. Ви з'ясували також у себе, що ми можемо і ми маємо допомогти ось цим мінімальним для наших колег, ну, не стільки колег, для людей, які піднімають все вище і вище, скажімо так, взірець нашого міста Одеси, міста Героя. І вирішили внести такий меценатський дар, такий подарунок. Звичайно, це є першим, але я вважаю, що це не буде, Юрій Анатолійович, шановний, останнім подарунком. Ми завжди, а
Ми запам'ятаємо, так?
<laughs> Так.
тут же є телебачення, ми слово своє додержуємо і також далі будемо допомагати вашій складній роботі.
Зафіксували.
Дякую.
Дуже дякую, Юрій Анатолійович, ви так?
Мені дуже приємно, що навіть сьогодні, знаєте, мабуть, під наш колір офісу принесли комп'ютер в такому вбранні в синенькому кольорі.
Блакитного, так.
По-перше, велике спасибі. І вам, що приїхали з нашого міста Героя Києва, і вам, Андрій, і вам те саме. Що хотів сказати, преса як фактор довіри між народами. Будуємо мости довіри. Це було, є і буде в моїй діяльності. За своє життя я об'їздив, побував десь в 130 країнах світу. У мене є альбом, де там написано, я служив на кордоні. Прикордонник – це дипломат, від якого залежить взаємовідносини між державами. Я цьому все своє життя слугую, тому що де б я не був, я завжди представляю Україну, нашу велику державу. І мені дуже приємно, що тут був створений перший прес-клуб «Дипломат», де ми збирали всіх дипломатів, які були є. І тут у нас є така велика нагода в рамках 30-річчя нашої співпраці між двома братськими народами дійсно відкрити бібліотеку. Я тут поклав три газети, у вас 33 плюс 3 – це значно більше, ніж один.
Символічно, так.
Да. І що хотів сказати? Ця бібліотека, вона має таке, знаєте, історичне вже значення, тому що ми проводимо вже в цьому році 23-й загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання». Ці всі книжки, які там є, це всі люди, всі фахові, і письменники, і журналісти, і молодь, яка з України, з дальнього ближнього зарубіжжя надсилала сюди роботу. Раніше ми передавали в бібліотеки міста, а потім сказали, а якщо ми створимо народну бібліотеку? І там уже 9 стендів є. Звичайно, після 30-річчя в нас буде доповнення. Спасибі нашим меценатам. Правильно, ми сьогодні будемо зустрічатися з паном послом і ще піднімемо ці питання. І я думаю, це буде дійсно такі мости дружби, взаємопорозуміння і взаємодовіра один до одного. Тому без цього неможливо. Якщо президент служив колись на теренах України у Львові, а я колись служив, далі хтось служив, далі ми якось поєднані нашою історією і любов є. Це як до матері, як до нашої батьківщини. Знаєте, в мене є такий маленький вірш, він звучить так: нам 30 років. Історію ведемо і створюємо свою благі й довгі літа, тобі вітчизна віддаю. Кожен із нас віддає нашій державі, нашим державам те саме цінне, дороге, мабуть, це наше життя і свій досвід, а в нас вже, слава Богу, досвід є. Ми знаємо, як це робити, що робити, як піднімати нашу Україну, як її прославляти на весь світ. Я думаю, сьогодні Україна визнана у всьому світі. Якщо раніше якось ставились так, ніхто не знав, то сьогодні все навпаки. Знаєте, це є спасибі і пану президенту, і президентам наших держав, що вони знаходять порозуміння. Я думаю, рано чи пізно, я думаю, скоріше війна повинна закінчитись, тому що це є недобре. Тому що, знаєте, написано «да не убей», 10 заповідей є, але, на жаль, це відбувається сьогодні. Ну, я думаю, спільними зусиллями подолаємо ми ворога і будемо йти по шляху порозуміння, благополуччя і будемо працювати заради майбутнього, заради наших дітей, онуків, щоб вони жили під мирним небом, тому що те, що відбувається, це жахіття, це жахіття. Знаєте, дорослі люди відволікають дітей від цих вибухів, від прильотів ракет, тому що моя рідна Херсонщина, вона сьогодні окупована, я не можу поїхати на могилу до своїх батьків. Моєго племінника в городі ракета знаходиться, фугасна ракета прилетіла, зруйнувала дещо.
Така ситуація. Но по лінії дипломатії ми робимо гарну справу. Я думаю, вона корисна. І тим паче в цьому році, бачите, 30-річчя дипломатичних відносин, 31-ша річниця незалежності України. Нас знають, ми разом, а в цьому і є сила. Так що спасибі вам, спасибі вам, спасибі вам.
Вам дякую.
Я думаю, майбутнє, знаєте, в мене є такий, опять же, рядочок. Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається і є.
Дуже гарно. Я вам дуже дякую ще раз. І я впевнена, що дякуючи не в останню чергу вам, про Україну знає увесь світ. І дійсно такі країни, як Таджикистан, так, вони будуть більше визнавати, більше розуміти нашу мову, наш менталітет, нашу культуру. Ну що, техніку разом із меценатами для майбутньої україно-таджикської бібліотеки ми передали. З нетерпінням чекаємо відкриття. А зараз їдемо на основне дійство, яке ви вже побачите у наступній програмі. А для вас з місця події працює Ольга Марцинко та Сергій Семенов.